І розпочну з такого найпоширенішого прикладу і меседжу, який запускають окупанти, починаючи з 22-го року, безпосередньо про Маріуполь. Маріуполь возрождається. Вони вкладають, я маю на увазі Російську Федерацію, величезний фінансовий ресурс для того, щоб запустити десятки, можливо, сотні телеграм-каналів, ютуб-каналів, великих і маленьких, які розповідають саме про це. І у людей з інших регіонів і у колег з-за кордону може скластися дійсно враження, що там просто масове будівництво, все відновлюється. Якщо ми беремо інформацію від окупантів, а ми інколи вимушені цією інформацією користатися і розповідаємо про те, що вони там щось дійсно побудували, то кожного разу варто нагадувати, а скільки ж будинків було в Маріуполі до початку повномасштабного вторгнення. І якщо окупанти кажуть, що вони побудували 70 багатоповерхівок, а це дійсно так, то ми нагадаємо, що до початку великого такого вторгнення і окупації Маріуполя там було 2600 багатоповерхових будинків, із них 80% зруйновані або пошкоджені. І 43 тисячі, уявіть, 43 тисячі приватних будинків. З них вони відремонтували тільки близько тисячі із 43 тисяч. І це от просто цифри, які одразу дають людям той необхідний контекст для тих, хто не знає, не розуміє, да, для того, щоб оцінити справді рівень тої відбудови, яка відбувається.